Всім привіт! Вас вітає канал Звільнити ПОНАБа. Мій колега і деякі підписники в особистих повідомленнях просили мене зробити слідуючий ролик українською мовою. Тому цей ролик буде українською. В цьому ролику ми подивимося, як правильно вимикати двигуни на ВЛ-8 за допомогою ножів вимикання двигунів. Для вимикання цих двигунів у нас є ножі. Ніж 1, ніж 1, 2, перший, другий, ніж перший, ніж перший, другий, ніж другий, ніж третій, четвертий. Це тут відключення двигунів першого, другого, третього, четвертого. І інші двигуни відключаються в другому кузові. Відключаємо перший, другий двигун. Для цього нам потрібно перевести ножі в нижнє положення. Переводимо. Перший ніж вниз переводимо. Перевели. Потім переводимо другий ніж вниз до кінця. Щоб блокувальні контакти перемкнулися. І третій ніж переводимо, ніж 1-2. Теж вниз до кінця. Це ми відключили перший, другий тяговий двигун. Тепер переключимо і виключимо, вимкнемо третій, четвертий тяговий двигун. Вимикаємо третій, четвертий тяговий двигун. Для цього нам потрібно переключити ніж 2 вниз до кінця. Переключити блокувальні контакти. І ніж 3-4. Теж вниз до кінця.
Ми вимкнули третій, четвертий тяговий двигун. Нам потрібно для виключення вимикання 5, 6, 7, 8 двигуна нам потрібно перейти в другий кузов. Ми перейшли в кузов номер 2 для вимикання 5, 6, 7, 8 тягового двигуна. Для того, щоб вимкнути 5, 6 тяговий двигун, нам потрібно перевести один ніж в нижнє положення. Ніж 5-6. Переводимо до кінця, щоб спрацювали блокувальні контакти теж. Це ми вимкнули 5, 6 двигун. Для вимикання 7, 8 двигуна нам потрібно перевести ніж вимикання двигунів 7, 8 в нижнє положення до кінця. Перевели, це ми відключили 7, 8 двигуни, щоб спрацювали блокувальні контакти. Сьогодні я вам показав, як правильно вимикати двигуни на ВЛ-8 за допомогою ножів вимикання двигунів. Тому цей ролик був на українській мові. Я хочу вас всіх запросити в коментарі, щоб ви написали, яку тему ви хотіли би слідуючу побачити на каналі. І інші підписники вас пролайкають. Якщо комент набере 100 лайків, ту тему ми будемо показувати і знімати ролик. Дякую за перегляд. Перемога буде за нами. І слава Україні!